Проект «Підзамче нарешті» розпочався орієнтовно два роки тому в приміщенні міського палацу культури Гната Хоткевича. Тоді ми командою напрацювали ідею про те, щоб зробити цей район більш видимим для місцевих мешканців та для туристів. Адже Підзамче, він є вже за межами туристичного центру Lviv і, відповідно, хочемо, ми б хотіли цим проектом розширити туристичні маршрути Lviv взагалом. Ми її допрацювали минулого року разом з нашими партнерами громадською організацією Центр соціальних інновацій, і ми розвернули проект абсолютно іншим, іншою стороною. Ми зрозуміли, що розробляти, працювати лише з туризмом в цьому районі це занадто мало, адже е, якщо говорити про Підзамче, тут велика кількість е, цікавого і цікавої історії та цікавих людей, цікавих проєктів, які тут вже реалізовувалися. Тому ми зробили акцент на розвиток локальної спільноти, адже наша основна мета проєкту – це ми творимо нову традицію взаємодії у локальній громаді на Підзамчі. Проект «Підзамче» нарешті реалізовується громадськими організаціями Львівський культурний центр та Центр соціальних інновацій у співпраці з Палацом Хоткевича та за підтримки Українського культурного фонду. Я Рудюк Юлія, координаторка проекту «Підзамче нарешті» та голова громадської організації Львівський культурний центр. Коли ми придумували назву «Підзамче нарешті», то е, її запропонувала е, Оксана Козенко, це голова громадської, партнерської громадської організації Центр соціальних інновацій. І тоді була асоціація така, що їдеш, їдеш дуже довгою дорогою і виходиш з потяга, виходиш на станції Підзамче і кажеш «нарешті». Тому Підзамче нарешті. Відповідно, щодо цього ми зробили три і реалізували вже <laughs> три е, блоки тематичні. Перший – це освітній блок «Мануфактура проєктів нарешті». На цій мануфактурі ми навчали і е, е, людей з Підзамча того, як зробити своєї ідеї проєкт та як залучити на, на цей проєкт ресурси. Е, в кінці в нас вийшло е, десять проєктів, які вже можна е, допрацювати трішки і подати на грантові конкурси. Е, що стосується другого блоку, це е, створення брендингу Підзамча. Адже коли ми спілкувалися з місцевою локальною спільнотою, е, нам говорили, що от цей район є дуже сірий, дуже буденний, е, тут багато всього е, є цікавого, багато родзинок, але він все одно більше асоціюється як промисловий район. Відповідно, Ми збирали асоціації, як мешканці, е, що мешканці думають про цей район, з якими запахами, смаками, <laughs> якими е, кольорами асоціюється він. Е, і напрацювали е, три варіанти брендингу. До голосування е, дійшло, ми допустили лише дві концепції. Е, і, відповідно, знову ж таки, місцеві мешканці е, голосували за той варіант брендингу, який їм більше імпонує, більше подобається. Під кураторством Віталія Шедея ми з робочими групами розробили брендинг, концепцію якого це «Пізнай Підзамче через призму його культури», і представили ці напрацювання двадцять четвертого серпня під час презентації і святкової програми «Станція Незалежність». Це другий блок проекту. І третій, і відповідно вже в другому блоці проекту ми, ми зробили брендбук та представили брендбук Підзамче. Що стосується третього, це, напевно, найцікавіший блок, один, <laughs> на мою думку, це розробка нового туристичного маршруту по Підзамчі. Ми спілкувалися з е, дієвцями, ми спілкувалися з е, істориками, з науковцями, з екскурсоводами, які досліджували цей район. Також спілкувалися з жителями цього району. Ми говорили як і про особисті історії, які пов'язані з Підзамчем, так і про історичні факти цього району. І ці історії війшли в основу нової літературної історії про Підзамче, яку написав, цю розповідь написав Петро Яценко, і історії мешканців та історичні факти стали основою цього маршруту. Маршрут існує в виді, вигляді мультимедійного додатку, який можна завантажити та послухати, почитати екскурсію голосом, україномовним голосом цієї екскурсії став Ярослав Федорчук. І також подивитися об'єкти доповненої реальності, подивитися фотографії, почитати саму розповідь і пройтися по цих одинадцяти точок, точках маршруту. Для нас це лише старт розвитку Підзамча, адже ми постійно говоримо, що ми тут є, ми в цьому районі, а представники нашої команди працюють в Палаці Хоткевича, який є локальною інституцією цього району, і відповідно, що розвиток Підзамча для нас є пріоритетом, і на цьому ми не будемо зупинятися.